Лист до церкви в Ефесі. Об'явлення. Розділ 2, вірші 1, 7. До ангола церкви в Ефесі. Напиши: Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед зерни. Семи свічників золотих, я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для ймення мого. Але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце. Що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо? Хай чує, що дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю божім. Тлумачення. Вірш. Перший до Ангола церкви в Ефесії напиши Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Церква в Ефесі була Божою церквою, що виросла з вірою в Євангелії води та духа. Яке проповідував Павло, сім золотих свічників в цьому уривку позначають Божі церкви, зібрання тих, котрі вірять в Євангеліє води та духа, а сім зір означають Божих слуг. Фраза Той, хто тримає сім зір у правиці своїй, з іншого боку, означає, що сам Бог. Скріплює і провадить своїх слуг. Ми повинні усвідомити, що ті слова, які Бог промовив до семи церков Азії через свого слугу Івана, Він також адресував усім своїм церквам сьогодення, які зараз наближаються до останніх днів через свої церкви. Та слуг Бог звертається до нас і каже нам, як подолати випробування та горе, що нас чекає. Ми повинні подолати сатану, слухаючи та віруючи в слово об'явлення. Бог звертається до кожної з своїх церков. Вірш другий. Я знаю діла твої. І працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Господь хвалить церкву в Ефесі за її діла, справи, терпіння. Її нетерпимість до зла і за перевірку та викриття брехливих апостолів, ми можемо з'ясувати з цього уривка, якими великими були віра і посвята церкви в Ефесі. Але ми повинні усвідомити, що, незважаючи на те, якою правдивою спочатку є віра, пізніше заблукавши. Вона стає марною. Наша віра повинна бути істинною та стійкою як на початку, так і в кінці. Але віра слуг церкви в Ефесі не була непохитною, і тому їм так різко докоряє Бог і попереджає, що відніме від них свій свічник. Як показує церковна історія? Сім церков у Малій Азії дійсно були прокляті, позбавлені свічників. Ми повинні вчитися на прикладі церкви в Ефесі і пам'ятати, що наші церкви повинні бути визнані Богом як його власні, засновані на вірі, в Євангелії, води та духа, і що ми повинні стати слугами Божими. Котрі зміцнюють свої церкви вірою. Вірш третій. І ти маєш терпіння і працював для ймення мого, але не знемігся. Христос охороняє всі свої церкви та добре знає, як святі трудяться в Його ім'я. Але святі церкви в Ефесі залишили свою первинну віру і пішли неправильною стежкою, сплутуючи чисте Євангеліє води та духа з іншою вірою. Вірш четвертий. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Справи віри, слуг та святих церкви в Ефесі були такими великими, що сам Господь хвалив їх за їх справи, труд і терпіння. Вони перевіряли та розвінчували апостолів брехні, наполегливо працювали та трудилися ради імені Господа і не стомлювалися, але, незважаючи на Надзвичайно похвальні діла, вони втратили те, що було можливо важливіше, ніж будь-які діла. Вони втратили першу любов, дану Ісусом Христом. Що це означає? Це означає, що вони були не в змозі зберігати Євангеліє води та духа, яке дозволило їм врятуватися відразу. Від усіх гріхів, вірою та прийняттям Господа, їх відмова від Євангелія, води та духа з іншого боку означає, що вони дозволили брехливим вченням та іншому Євангелію прокрастися в їх церкву. Що ж то були за інші Євангелія і вчення? То була мирська філософія та гуманістичні ідеології. Ці теорії все ще не підкоряються правді спасіння, яку Бог дав людству. Вони, можливо, вигідні для тіла людини або, можливо, навіть сприяють забезпеченню єдності та миру серед людей, але не можуть об'єднати. Людські серця з Богом. Ось так слуги та святі церкви в Ефесі врешті перетворили свою віру в переконання відступників, проклятих Богом, і тому їм докоряє Господь. Дивлячись на церковну історію, ми можемо бачити, що Євангеліє води та духа почало підупадати. Ще в період ранньої церкви, навчившись з цього уроку, ми повинні стійко триматися, Євангелія води та духа, догоджати Господу нашою непохитною вірою і долати сатану та світ в нашій боротьбі проти них. Що ж тоді було першою любов'ю для слуг? Та святих церкви в Ефесі. Їх першою любов'ю було Євангеліє води та духа, дане їм Богом. Євангеліє води та духа це слово Спасіння, яке має силу звільнити кожного від усіх гріхів світу. Бог об'явив Євангеліє води та духа Павлу, Івану. І слугам семи церков Азії й дозволив їм зрозуміти його. Ось як вони змогли повірити в це Євангеліє. Таким чином, ті, котрі чули і вірили в Євангеліє, проповідуване ними, могли спастися від усіх гріхів світу. Євангеліє води та духа, дароване Христом, є в слові. Про хрещення Христа і Його крови, слуга церкви в Ефесі, хоча й прийняв Господа через Євангеліє води та духа, і проповідував Його з вдячністю на початку, залишив це Євангеліє пізніше. Тому в цьому уривку Господь докоряє йому за ту помилку. Вірш. П'ятий. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Те, що слуги церкви в Ефесі відпали від любові Божої, означає, що спільнота відійшла від Євангелія води та духа. Ось чому Господь сказав їм подумати про те, як вони втратили свою віру, покаятися і навернутися до колишньої віри? Що ж могло примусити церкву в Ефесі втратити Євангеліє води та духа? Слабкість віри? Церкви в Ефесі, що повернула її слуг до плотських думок. Ось що зманило церкву з дороги. Євангеліє води та духа походить від Бога цілковитої істини, яка показала всю брехню псевдовчень і теорій усіх релігій цього світу. Це означає. Що коли церква в Ефесі проповідувала і поширювала Євангеліє Води та Духа, конфлікт із світськими людьми був неминучий. Цей конфлікт, у свою чергу, зробив стосунки з мирськими людьми важчими для віруючих церкви в Ефесі, навіть призводячи до переслідування за віру. Щоб уникнути цього і спростити для людей вступ до Божої церкви, слуги церкви в Ефесі відійшли від Євангелія, води та духа і дозволили проповідувати більш філософське Євангеліє. Тут філософське Євангеліє це Євангеліє брехні, що бере початок від Гуманістичних думок, які прагнуть не тільки відновити взаємини між Богом і людиною, але й принести мир у стосунки людей. Цей тип вертикальної та горизонтальної релігії не є тою вірою, якої Бог хоче від нас. Віра, яку Бог хоче, щоб ми мали, це віра. Що відновлює мир з Богом через нашу покірливість перед Ним. Причиною того, чому слуги церкви в Ефесі втратили Євангелії води та Духа, є те, що вони намагалися допустити в церкву Божу тих, кого не можна прийняти, мирських людей, які не вірять. В Євангелії води та духа і пристосувати вчення церкви до їх примх. Церква Божа може бути побудована тільки на основі слова Євангелія води та духа. Ще багато людей в наш час, як у період ранньої церкви, думають, що досить сяк так повірити в Ісуса. Щоб бути спасеним і не бачать потреба вірити в Євангеліє води та духа. Але віра в Ісуса, яка нехтує Євангелієм води та духа, дарованим Богом, є помилкова. Ті, для кого віра в Господа це всього лиш релігійна практика, тільки виконання. Якихось вправ без ентузіазму стануть ворогами Бога. Ось чому Господь докоряв і закликав слугу церкви в Ефесі покаятися у помилковій вірі та навернутися до колишньої істинної та праведної віри, першої віри, яку він мав, коли вперше почув. Євангеліє води і духа. Тут є важливий для нас урок, якщо Божа церква відпаде від віри в Євангелії води та духа, Бог більше не називатиме її своєю церквою. Ось чому Господь сказав, що Він зрушить свічник з місця та віддасть Його віруючим в Євангеліє води. Та духа. Церква, яка покинула і не проповідує Євангелія води та Духа, більше не є церквою Божою. Важливо зрозуміти, що відстоювання віри і проповідування Євангелія води та духа набагато важливіше, ніж будь-які інші справи. Мала Азія, де були розміщені сім церков. Із згаданого вище уривку, це зараз мусульманський регіон. Тому Господь зрушив свічник, церкву Божу, дав же його нам і змусив проповідувати Євангеліє води та духа по всьому світу. Але в істинній церкві Божій живе правда Євангелія води та духа. Церква Божа. Не може існувати без нього. 12 учнів Ісуса мали послідовну віру в Євангеліє води та духа в часи апостолів. 1. Петра, розділ 3, вірш 21. До Римлян. Розділ 6. 1. Івана розділ 5. Та все ж. Дуже погано, що Божі церкви в Малій Азії втратили істинне Євангеліє води та духа з часу Ранньої церкви, і як наслідок цей регіон став мусульманським. Крім того, навіть Римська церква потерпіла від втрати Євангелія води та духа через міланський едикт, випущений. Римським імператором Констянтином. Вірш шостий. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Николаїти це ті, котрі використовували ім'я Ісуса, щоб гнатися за мирськими та матеріальними вигодами. Але церква в Ефесі ненавиділа доктрини та справи Николаїтів. Для церкви в Ефесі це було однією заслугою, дуже вартою Божої похвали. Вірш сьомий. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти? Від дерева життя, котре в раю Божім. Слуги та святі Божі повинні чути, що Святий Дух каже до них. Святий Дух каже їм захищати їх віру і до кінця розповсюджуються Євангеліє води та духа. Щоб так робити, вони повинні боротися та долати тих. Котрі поширюють неправду, програти війну з брехнею значить загинути. Віруючі та слуги Божі повинні перемогти та подолати ворогів своєю зброєю, Словом Божим і Євангелієм води та духа. Бог сказав, переможцеві дам їсти від дерева життя. Яке в раю Божім. Бог віддасть плід дерева життя тільки переможцеві. Але що чи кого потрібно перемогти? Нам доведеться подолати нашою вірою тих, котрі не вірять в Євангеліє води та духа. Віруючи, повинні вести постійні духовні сутички. З тими, котрі належать неправді, і з допомогою віри стати переможцями в цих битвах, вони повинні також віддавати славу Богу і прожити переможне життя з вірою в Євангеліє води та духа, тільки ті, котрі з вірою вправду подолають ворогів у боротьбі, зможуть жити в Господньому новому небі. Та землі. У період ранньої церкви, тим, котрі прагнули увірувати та захистити Євангеліє води та духа, доводилося перетерпіти мучеництво. Також, коли настане час приходу Антихриста, буде ще більше мучеників.